Усім привіт! Новий автомобіль на каналі Авто тут Вінниця. Ford Kuga, 2013 рік, модель 2014 року. Автомобіль тільки привезений, розмитнений, сертифікований, готовий до продажу. Комплектація Titanium, 2.0 дизель, 163 лошадиних сили, повний привод 4х4, коробка автомат, титанові диски, хороший кліренс автомобіля високий, безключовий доступ, повний електропакет, комбінований шкіряний салон, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультируль, шкіряне кермо, круїз-контроль, панорамний дах. Панорамний дах покажу так. Електрокришка багажника, задній парктронік, шторка назад, фаркоп, компресор, чистий багажник, закривається з кнопочки, високий по кліренсу для любих поїздок, обслужений, тормоза, все замінено. Вартість автомобіля 15 тисяч. Знаходиться в Вінниці, номер 0677581544. Кого зацікавить, дзвоніть, пишіть, відповім на всі питання.